Мені випала честь бути директоркою Вознесенського міського центру дитячої та юнацької творчості на його десятирічний ювілей. Ніби нещодавно було перше вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли рішенням Вознесенської міської ради було створено позашкільний заклад з різноманітними гуртками. Я пам'ятаю перше вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятиріччя Ц Д Ю Т, мої перші кроки як директорки. У нас в гостях відомий український хореограф Віталій Загоруйко. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого і нам десять років. Хіба могли ми десять років тому уявити, що заняття і конкурси можуть бути дистанційними, що проводити їх ми будемо в укриттях і під час повітряних тривог, що пріоритетом у роботі стануть не розважальні заходи, а благодійні на підтримку Збройних сил України та людей, які є внутрішньо переміщеними особами. Ніхто б і не подумав, що працювати ми будемо в телеграм-каналі, який принесе нам високу нагороду «Лідер позашкільної освіти дві тисячі двадцять два». Мабуть, ми б посміялися, якби десять років тому нам сказали, що навчати ми будемо дітей з Миколаєва, Херсона, Складовська, Очакова, Харкова і навіть з-за кордону. Також ми й не мріяли, що у нас буде школа робототехніки, школа раннього розвитку, кулінарний гурток. Зміни колосальні. Любі наші діти, шановні батьки, освітяни та всі мешканці громади, ми дякуємо, що, незважаючи на важкі події в державі, відключення світла, ви разом з нами. Дякуємо, що довіряєте нам своїх дітей. Ми ні за що на світі не хочемо вас підвести. Ми мріємо кожного року святкувати день народження такою компанією веселих, активних, щасливих і усміхнених дітей. Та головне – під мирним небом. Щодня працівники центру приходять на роботу, щоби зробити кожного щасливішим, щоб побачити ваші усмішки, щоб у кінці робочого дня сказати собі, як же було важко, але я люблю цей день, я люблю це місце, я люблю цих людей, я люблю кожного, хто приходить до нас в гості. Вже десять років ми даруємо вам щастя, а ви даруєте його нам. Давайте ми з вами разом заплющимо очі і загадаємо бажання. І нехай воно обов'язково здійсниться. Зі святом, з десятиріччям!